Для мене таке шокуюче насправді заява, яка прозвучала минулого тижня з парламенту, про те, що парламент іде на канікули. Було би дуже цікаво, що було б, якби наш мільйон захисників пішли на канікули, якби ми з вами закінчили умовно завтра, якби це відбулося. ТСК, яка б мала би працювати по фортифікаціях, я єдине, як можу окреслити її роботу, це поки що великий сором. Бо давайте по строках. ТСК відповідно до постанови за 6 місяців від моменту створення має дати перші висновки. Так от, парламент йде на канікули, там, звичайно, були пояснення, що всі продовжать свою роботу в комітетах, і тим не менш, ми розуміємо, що це означає. Парламент не буде збиратися приблизно до кінця серпня. Відповідно, заблокована робота цієї ТСК. Зараз поясню, чому, тому що там змінювався керівний склад. Але що це означає по строках? Ми втратили 3 місяці. Тобто тут два таких болючих питання. Перше, що ми втрачаємо строк, коли, вибачте, питання номер 1 в державі про можливе якесь розкрадання стосується будівництва, фортифікації оборонних споруд, коли в країні йде війна. Ми втрачаємо строк, тому що до серпня, коли вони будуть на канікули, вже пройде 3 місяці. Це пройде рівно половина строку, коли не зроблено абсолютно нічого, коли навіть керівництво не зафіксований, так, оцей керівний склад, половина строку до того моменту, яким треба буде давати перший звіт про результати роботи. Шановні парламентарі, ви створюєте комісію, тимчасову спеціальну комісію, яка повинна зрозуміти обставини витрачання державних коштів на будівництво фортифікацій. Це, мені здається, номер один. Можливий якийсь такий корупційний ризик, тим більше, який ще стосується оборонки. І ви в склад цієї комісії заводите людей, до яких є питання не те, що по корупційній складовій. Вони не те, що підозри отримують, ми можемо, це, наприклад, Микола Задорожній, слуга народу, який отримав, боже мій, будучи головою комісії, яка має досліджувати, чи є корупційна складова на будівництві фортифікацій, він отримує підозру від НАБУ про можливий склад, точніше, не неможливий, а про вчинений корупційний злочин, вимагаючи в сільського голови 10% відкату, аби не заважати йому будувати інфраструктурний об'єкт з тендеру. Тобто це шок. Але що ще більше шокує, що ви вводите туди Бурміча і Борта. Ви вводите туди людей з ОПЗЖ, ви вводите туди людей, які, наприклад, дозволяли собі, якщо ми говоримо про Бурміча, звинувачувати Сполучені Штати і звинувачувати Європейський Союз у війні на Донбасі.
Це люди, які топили за абсолютно корупційний законопроект 5655. Це люди, які, коли ще раніше в попередніх скликаннях вони абсолютно пушили, аби заблокувати на рівні Конституції зміни до антикорупційного законодавства. Це люди-вороги України. Через те, що немає абсолютно за 3 місяці роботи, а це, я нагадаю, половина строку до першого звіту роботи комісії, жодного результату, це для нас свідчить за можливе затягування. Для чого? Для того, аби підчистити документи, якщо їх потрібно підчистити, і для того, щоб, якщо потрібно підчистити щось на самому фізичному будівництві, де ці фізичні фортифікації збудовані, тому що спеціальна комісія може, вона ж буде оцінювати, тобто не тільки документи, вона буде оцінювати і фізичний стан збудовано, не збудовано, де будуть пояснювати, що, мовляв, все довозилось, класно будувалось. Проблема в тому, що ми розуміємо, що не передано керівництво на голову після цієї підозри, після Задорожнього. І тут не буде ТСК насправді працювати, поки не буде змінений склад. Він сам це не ініціює, тому що це абсолютно буде помилка репутаційна для парламенту, і ба більше, я думаю, в кінці може навіть і юридична. Ми розуміємо, що все ж таки це не буде стояти швидше за все після цього, як парламент повернеться з відпустки. Я оце, знаєте, вимовляю слово «парламент повернеться з відпустки». Не вірю, що я це реально говорю на третьому році війни. Слово «відпустка», ну так і ж канікули ще краще. Це не буде точно стояти в першому питанні.